Good to see you.
Good to see you, sir. Welcome.
How are you?
Передусім, я хочу подякувати за ваш візит. Приємно, що ви розпочали цей візит разом з міністром фінансів України з вшанування наших героїв біля Михайлівського собору. Ми вдячні Німеччині, уряду, народу Німеччини за таку дуже сильну допомогу з початку цієї війни. Це друга допомога за обсягом в світі, перша в Європі. Окремо ми почали працювати над додатковим фінансуванням дронів, і перша сума була виділена в Україну напряму нашому приватному сектору. Це точно допомагає тримати фронт. Гарантії безпеки – дуже важлива тематика. Готовий сьогодні з вами проговорити. Наші NSA працюють. Ми вдячні канцлеру. У нас була важлива зустріч у Білому домі. Вдячні Фрідріху Мерцу, вдячні Німеччині за те, що підтримали. Про деталі гарантій безпеки також готовий з вами проговорити. Дякую.
Я дуже радий, що ми знову бачимося з вами.
Ich freue mich, dass wir uns wiedersehen. Das letzte Mal war ich wichtig, dass wir gerade in den letzten Wochen, als es zum Treffen in Washington kam, das Zeichen gesetzt haben als deutsche Bundesregierung, dass wir vorangehen in Europa, dass wir Führung übernehmen und dass wir sehr klar
Для нас дуже важливо, що ми також завдяки цій поїздці до Вашингтону теж поставили такий знак того, що Європа залишається на боці України, що ми друзі України, що не можуть вестися перемовини за спинами України.
Freunde der Ukraine. Und es darf jetzt keine Verhandlungen geführt werden. Ich glaube, das ist gelungen, dass kein darauf rechnen, dass Putin kein ernsthaften Frieden auf diesen Frage steht.
Ми мусимо розраховувати на те, що всерйоз Путін не хоче миру, і в цьому випадку федеральний уряд буде стояти на боці України.
Die Bundesrepublik steht Bundesregierung fest an der Seite unserer ukrainischen Freunde und genau darüber
І тому ми тут зустрілися.